Всім привіт! Ви на каналі Друже, що поїсти. Тут я дегустую для вас різну їжу. Друзі, зараз ми будемо дегустувати з вами десять, десять різних виробників консервованої кукурудзи. Уявляєте собі? Ви просили, ми зробили. Ну що, погнали? Але перед тим, хто не підписаний, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок та не пропускайте жодного смачного випуску. І обов'язково, друзі, пишіть коментарі, це дуже важливо. Дякую. Ну що, друзі, почнемо з першої. Дякую. Це в нас, друзі, Promo Marka. До цього ми дегустували горошок Promo Marka. Хто не дивився відео про горошок, ось тут буде підсказка. Мені він дуже сподобався. Давайте спробуємо кукурудзу. Відкривачка від фірми No Name. Знову моя помічничка. Угу. Водички тут багато, я вам скажу, багато. Кукурудзка, друзі, отак на перший погляд виглядає не дуже апетитно, але давайте її куштувати. Тарілочка. Дякую. Дуже дякую. Ну що, ну що, друзі. Так, друзі, ну виглядає вона більш-менш вся, вся однакова по розміру, але є якісь то, якісь, як наче пошкоджені трапляються. Давайте скуштуємо. Ну, друзі, по солодкості вона така середня. Ще присутні такі нотки солі, але, ну, доволі смачна. Непогана доволі. Друзі, ну, кукурудзка ця, вона не малесенька, не дуже солодка, але їстівна. Їсти її можна, додавати її в салати можна. Що нічого поганого в неї нема. Яких сторонніх присмаків або іншого. Ця кукурудзка не найсолодша з можливих варіантів. Що, друзі, йдемо далі. Дякую. Так, ще в нас, друзі, розумний вибір. Дуже цікаво, дуже цікаво. Ну, горошок в них був не дуже смачний, але я сподіваюся, кукурудзка буде смачнішою. Давайте відкривати. Не вдалося. Отакою. От тут же водички поменше. Якщо порівняти з промомаркою, майже і немає. Виглядає, друзі, приблизно так само. Давайте куштувати.
Дякую за тарілочку. Давайте спробуємо, спробуємо. Ну, є, от трохи є водички там. Так, ну, кукурудзка тут, я вам скажу, навіть більше, ніж Promo Marka. І є якась не дуже щось гарнесенька. Я от бачу, якісь в неї є плями. Давайте куштувати. Ну, друзі, вона така тверденька, може трохи старенька. По солодкості не дуже солодка. Щось більш-менш схоже з промомаркою. Але тут кукурудзка така трохи старіша. Ну, їстівна, їстівна, але я так вважаю, що це, ну, не найкраще. Рухаємось далі. Наступне. Наступне в нас кукурудза повна чаша. Добре. Давайте відкривати. Знову моя улюблена відкривачка. Ось такої. Ой, слухайте, скільки можна це відкривати? Ну чому ви не зробите от ті відкривні кільця? Ну що таке? Ну що це важко, чи що? Що я маю тут оце? Ось так ось. Угу, друзі. Аромат приємний. Водички. Ну, водички забагато. Цікаво. Давайте тарілочку. Та що таке ось сюди? Дякую. Давайте спробуємо цю кукурудзоньку. Посипалося. Ну, виглядає, друзі, вона приємно. Колір насичений. Не дуже вона велика. Давайте куштувати. Чудова. Чудова кукурудзка. Солоденька, хрустка. По солі також непогано. Все гармонує. От після смак дуже солоденький. Ну, смачна, дуже смачна кукурудзка. Рекомендую. Мені подобається. Поки що нікого нема. Я трошки вальну ще цієї кукурудзи. Слухайте, ну реально смачна. Наче з медом. Це, друзі, не реклама, але ну, реально смачно. Давайте наступне. Дякую. Так, кукурудзка Новус. Друзі, склад в них всіх однаковий. Це кукурудза, цукрова, вода питна, цукор, сіль. Тому, ну, нема сенсу тут називати склад кожної. Давайте відкривати. Кілечко. Нарешті, нарешті.
Друзі, водички тут небагато. Приблизно як в розумного вибору, майже нема. Аромат добрий. Давайте тарілочку. Дякую. Давайте будемо її дегустувати. Хе, куди ти? Бачили? Отак завжди. Так, ну, колір приємний. По розміру середня. Давайте спробуємо на смак. Хрустка, солоденька, але, друзі, якщо, наприклад, порівнювати з промомаркою або повна чаша, то вона більш жорстка. Ті були м'якішими. Кому подобається більш тверденька, це для вас варіант. Але давайте щось ще продегустуємо, щоб зрозуміти, якісь варіанти будуть у нас. Наступне. Дуже дякую. Що це у нас? О, це в нас De Luxe кукурудза. Угу. Давайте відкривати та дегустувати. Щось псикнуло. Відкрилось так відкрилось. Ну, аромат щось поки що не зрозумілий. Може, з-за того, що воно пшикнуло. Ну, запах не дуже приємний, я вам так одразу скажу. Давайте дегустувати. Тарілочка. Дякую. Водички, до речі, десь там, далеко-далеко. По кольору така жовтенька, приємна. За розміром є середня, є малесенька. Ну, давайте дегустувати. Чудово. Чудово, друзі. Дуже солодка, хрумка, м'якенька, солод... солоденька, молоденька. Чудово. Але, ну, мені, особисто мені, не відчувається солі. І це, це дуже, дуже прикольно, я вам скажу. Дуже солодка, клас. Мені сподобалось. Погнали далі. Ще є що дегустувати. Дякую. Green House. Кукурудза Green House. Давайте відкривати. Щось знову пшикнуло. Ну, водички знову не бачу. Принаймні тут зверху. Давай тарілочку. Дуже дякую. Давайте продегустуємо, продегустуємо. Достатньо. Та йди вже. Так. За розміром вона, ну, різненька. Є і величенька, середня, малесенька. Давайте дегустувати.
Друзі, ніяка. Це, напевно, друзі, це, напевно, із всіх варіантів, які я щойно продегустував, вона найменш солодка. Тверда і старенька, не дуже смачно. От таке мені, друзі, не подобається. Green House. Дякую, Green House. Такої. Давайте щось наступне. Дякую. Це в нас кукурудза премія. Дуже цікаво, що там за премія. Водички знову майже нема. Ну, я впевнений, що тут вона є, але я не бачу її. Аромат приємний. Давайте тарілочку. Дуже дякую. Вивалюємо її. Зараз побачимо. Ну, друзі, більш-менш однакова. Колір приємний. Давайте скуштуємо. Непогано, солоденька, молоденька, але не така солодка, як, наприклад, повна чаша або De Luxe. Щось таке середнє. Середня, але смачна. Смачна, їстівна. Прикольно. Дуже добре. Наступне. Наступне Heinz. Ну, друзі, дивіться мій огляд і зрозумієте, чому в мене така реакція. Ну, може, знову псик. Що таке? Сьогодні день шипучки чи що? Ого, тут водички. <laughs> Слухайте, я вам так скажу, я щось не розумію, що я тут купив. Водичку або кукурудзу. Стаканчик, будь ласка. Дякую. От дивіться, друзі. Дивіться. Зараз я вам все покажу. О, бачили? Ви самі все бачите. От дивіться, оце стакан, оце баночка. Ну, як вам співвідношення? Бачите? Ну, це якийсь повний несанкціонований. Ох, ще вона і велика. Ну, дивіться, скільки. Що я тут купую? Кукурудзу або це? Куштувати так куштувати. Тарілочку. Дякую. Давайте подивимось. Ой, ну вона, друзі, велика. Дуже така величенька. Навіть я вам так скажу, що вона найбільша. Найбільша серед всіх.
Ви знаєте, друзі, от відчувається, що вона трохи солоденька.
Несподіванка.
Але потім після смак розкриває, що вона якась солона та кисла. І хочу вам ще раз сказати, що вона дуже тверда. Дуже тверда. Як на мене, ця кукурудза більше підійде для попкорну якогось, аніж для консервації. От такий от Heinz. На це є два варіанти. Так що погнали. Ти ж моя манюнечка. Ой, ти ж моя малесенька. Що, до горошку тебе відправити, да? Друзі, Bonduelle. Ледь знайшов. Ой, бондюль, те овочі, Bonduelle. Знову псик. О, така вона бондюелечка. Приємна на смак. Давайте тарілочку. Дякую. Водички тут я знову щось не бачу. Давайте спробуємо. По кольору приємна, майже вся однакова. До речі, друзі, напишіть мені в коментарях, в якому вигляді найбільше ви полюбляєте їсти кукурудзу. Можливо, це свіжа, або відварна, або консервована, або, можливо, у вигляді попкорну. Чекаю. Продовжуємо дегустування. Кукурудза Bonduelle, нагадую. Молоденька, м'якенька, але вона, друзі, не дуже солоденька. Є солодкість, безумовно, є солодкість, але не дуже солоденька. Але дуже добра, м'якенька, ну, чудова. Бондюелька чудова. Чудовий варіант. Кому подобається, хто її купує, напишіть в коментарях. Куди її поставити, я вже не знаю я. Ну що, останній на сьогодні варіант консервованої. Останній на сьогодні варіант консервованої кукурудзи – це верес. Кукурудза верес. Також малесенька, як і бондюелечка. Дві сестрички, кукурудзнички. Давайте відкривати. Друзі, дякую всім, хто приєднується, хто пише коментарі, хто ставить вподобайки. Дуже вам дякую. На запах добре. Дякую. Водички тут також нема, принаймні зверху. Давайте дегустувати верес. Верес. По кольору приємно. Дуже. Більш-менш одного середнього розміру. Давайте дегустувати.
Солоденька, приємна на смак, хрумка, молоденька. Смачна, друзі, дуже смачна. Мені подобається. Ну що, друзі, ось ми і продегустували десять різновидів консервованої кукурудзи та настав час підсумків. Найкращими виробниками консервованої кукурудзки особисто для мене виявились De Luxe. Ось так виглядає De Luxe. Дуже солодка, друзі. Якщо вам хочеться дійсно якоїсь солодесенької кукурудзи, De Luxe саме для вас. Потім повна чаша. Дуже смачна. Мені також дуже вона сподобалась. Ще варіант. Кукурудза премія. Також дуже смачненька. Найгіршими в сьогоднішній дегустації виявились Green House, Розумний вибір, Heinz. Інші виробники посіли на середній позиції даної дегустації. А тепер, друзі, ви можете побачити все своїми гарними оченятками. Друзі, дуже вам дякую, що ви підписуєтесь на мій канал, дивитесь мене, ставите вподобайки, коментуєте. Це дуже надихає створювати для вас нові смачні випуски огляду та дегустації, завдяки яким коли-небудь ви обов'язково зможете зекономити свої гроші та не зіпсувати свої улюблені страви. З вами був ваш друже. Дякую всім за перегляди. До нових зустрічей, всім мирного неба. Бувайте!